Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про наших найближчих сусідів, про поляків та передвиборчу гонку там, чого нам очікувати від неї і хто може стати наступним президентом. Будемо розпитувати про це не тільки у нашого гостя Олег Вострих, експерт-міжнародник з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща, з нами на зв'язку. Пане Олеже, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, Павло, добрий вечір всі наші слухачі. Радий можливості поспілкуватися про важливіші теми, найважливіші теми для нас і для нашого суспільства.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олегом розмову, тому що, ну, дійсно, сьогодні про важливе спілкуємося.
Так, сьогодні,
Ставте вподобайки, підписуйтеся, якщо чомусь цього, цього досі не зробили. Ну і, звісно ж, діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, і в першу чергу хотілося б у вас дізнатися, що ми в Україні маємо знати про ці вибори, наскільки вони для нас важливі і чи взагалі потрібно звертати на них увагу.
ну, ми ж знаємо, що Польща є нашим сусідом, яка перша прийняла на себе наших мігрантів, всіх, хто тікав з Укра... з України від війни. Якраз вона допомогла, створила можливості для того, щоб наші переселенці знайшли собі місце або тимчасове, або знайшли вже постійне місце там проживання на час війни. І тому Польщу вважати, а ще до того ж, вибачаюсь, ще до того ж, Польща зараз логістичний центр по всім вантаж, вантажам, які йдуть до нас. Це і військові мають на увазі, і гуманітарні. Все проходить в більшості через них. Частина через Румунію, звичайно, але все ж таки на, на великий, самий більший об'єм йде через Польщу. Тому Польща для нас це, ну, достатньо е, потужний сусід, з яким треба мати гарні стосунки і вибудовувати співпрацю на роки вперед. І вибори в них – це, ну, суттєва якраз якби ця ситуація, яка вимагає від нас тонкощі. Тому що ми ж знаємо, що останнім часом дуже багато було речей, які роз'єднували нас. Багато речей, які дозволяли нам ставати недружніми, а сваритися. Тобто з польської сторони було багато дій проти нас зроблено правими силами, ультраправими силами, які там працюють спів з Москвою, або є за ними якісь е, шляхи, таку диплом... якісь корні, які ведуть якраз до Москви, до агресора, який з нами воює.
Я хочу зауважити, що ці вибори відбудуться в проміжку від вісімнадцятого травня до першого червня. І, звісно ж, ми всі знаємо пана Анджея Дуду, чинного президента Польщі, як великого другу, друга українського народу, ну і особисто друга нашого президента Володимира Зеленського. Власне, от від'їжджаючи у Вашингтон з робочою поїздкою, власне, наш президент через Польщу цей візит і здійснював з аеропорта у Ржешові, так відправився наш верховний головнокомандувач. Тому тут дійсно про важливість цієї держави. Як ви вважаєте, пане Олеже, за аналогією із Штатами, де Україна, ну, відверто кажучи, використовувалася у руках кандидатів як один із механізмів тиску або механізмів піару у цих виборах, чи будуть поляки чимось таким користуватися, чи відчуємо ми ці вибори на собі, рівень підтримки або рівень критики з боку Польщі?
Ну, ми всі пам'ятаємо, що коли розпочалося широкомасштабне вторгнення в Україну, то рівень підтримки поляками українців був дуже високий, зашкалював за шістдесят, там шістдесят п'ять відсотків. Сьогодні вже після трьох років війни є втома, про це вже кажуть і соціологічні дослідження, які відбуваються в Польщі, і вже є не тільки втома, а й незадоволення. І зараз ми як інструмент використовуємося знову в політичних іграх, в політичних дебатах політиків. І ми бачимо, що ситуація як на парламентських виборах, де перемогла опозиція, Дональд Туск прийшов до влади, а з ним його третя сила і платформа обивательська. Тобто вони отримали е, можливість керувати, а тепер йде боротьба за президентські повноваження. Звичайно, що е, Дональду Туску хочеться, щоб від них був е, свій кандидат, і тоді вони зможуть проводити більш конструктивнішу роботу в Польщі. І на сьогоднішній момент ми бачимо, що е, кандидат від е, Дональда Туска, а це є мер Варшави Рафал Чеславський, е, Ческовський, Ческовський, вибачаюсь, е, який е, змушений теж проводити е, розмови про Україну, про історичну пам'ять, згадувати в своїх е, виступах, знову згадувати Волинь, нагадувати нам, що ексгумація поляків, які полягли в, в тій ситуації, в, в ті часи, знову витягується політиками. І якщо це би робила Конфедерація польська, це зрозуміло би, що це було ультраправі, витягують цей мех, е, інструмент і їм роздмухують е, як тряпкою перед своїми виборцями. Це зрозуміло, але в зв'язку з тим, що е, ця тема дуже чутлива є для поляків, то і влада змушена на сьогоднішній момент піднімати це питання. І не тільки це. Е, от та втома від українців е, знову-таки м, дає привід, е, наприклад, кандидату Рафалу Чеславському казати про те, що м, треба допомогу, яку сьогодні отримують е, і наші мігранти з дітьми, вісімсот плюс так звану, що її треба скоротити, і що мусять її отримувати тільки ті особи, які працюють.
Хоча так на початку все було дуже гарно, і жінки, які отримували там, ну, мають одну дитину або дві, мали отримувати просто ті вісімсот плюс на кожну дитину злотих, і це, ну, достатньо серйозна підтримка. Але на сьогоднішній момент вже йде розмова, що е, треба зняти цю підтримку, що всі мусять працювати. Це, може, і правильний етап, ну, але якщо жінка з дитиною малою, то їй дуже складно платити за квартиру, платити за е, десь там садочок, ще щось, тобто, або когось наймати, щоб хтось дивився за дитиною. Тому оці речі, вони будуть використовуватися в цій кампанії. І в попередніх етерах ми казали про це, що Україна стає е, ну, таким інструментом в цій політичній боротьбі, що треба бути готовими, що нас знову будуть блокувати кордони, що нас знову будуть е, згадувати у новинах, там, що хтось там з українців погано себе веде. Ми знову чуємо, що багато там українських е, дуже дорогих авто їздить по Варшаві і польським містам, що всім треба чоловікам виїхати, е, боротися, боронити за Україну. Тобто є, дійсно, є втома, тим більше, коли політики дуже сильно нагнітають цю ситуацію, то вже більшість починає вірити в це, що це дійсно якісь негаразди економічні в Польщі залежать від того, що чи є там українці, чи ні. Хоча якщо за трошечки більше подивитися в економіку, то ми знаємо, що вже за минулий рік пенсійний фонд вже прибутковий в Польщі. І це кажуть самі економісти в Польщі, кажуть, що багато просто е, людей з України стали підприємцями, платять податки, і це дає можливість розвиватися як економіці, так і всім податковим органам і всім бюджетним е, установам е, Польщі. Тому я би на їх місці все ж таки теж вважав е, на ситуацію, що коли м, вони нас протиставляють один одному, політики, то за якийсь період часу, там півроку, рік, то населення починає вірити в те, що так воно є насправді, але це вже не зупинити потім, коли вибори пройдуть, а ситуація світова, до якої ви, напевно, зараз якраз і запитаєте, що чекати далі, коли Трамп е- поговорив з Дудою, ну, як кажуть польські медіа, там п'ять-десять хвилин, і не дав йому таких гарантій чітких про те, що НАТО і Америка буде боронити Польщу у випадку нападу Росії на Польщу, то з ким вони будуть тоді товаришувати? З Німеччиною, з якими країнами? Чи з нашою армією, яка вже має е, досвід, має вміння, знає, як і боронить сьогодні якраз і себе, і країни Євросоюзу в тому числі.
Риторичне питання, ну і відповідь на яку може дати кожен. Менше з тим, сподіваюся, що поляки, саме народ, це розуміють, те саме розуміють, що, я так розумію, розуміє і сам Анджей Дуда. Але що ми маємо? Reuters пише, що цими днями словацькі фермери заблокували кордон на знак протесту проти імпорту з України. Протести відбулися і в інших прикордонних районах, зокрема на кордоні з Польщею. І ми це вже бачили, ми це вже знаємо і розуміємо, що не в останню чергу це все підігрівається і політичними силами. Як ви вважаєте, наскільки високий потенціал у цих політичних сил, пане Олеже, і чи лідер з тієї партії має змогу стати президентом? І якщо так, що тоді буде з польсько-українськими відносинами?
Ну, ми бачимо ситуації дуже дивні на сьогоднішній момент, коли, наприклад, представник, кандидат в президенти в Румунії, користуючись тіктоком, проросійський кандидат зміг практично в першому колі набрати достатньо велику кількість, після чого вибори відмінили, і на сьогоднішній момент там ситуація дуже складна. Тому казати, що в Польщі не пройде чогось такого подібного, я не можу стверджувати цього. Поки що кампанія розгортається звичайними механізмами, звичайними інструментами, зустрічі, агітація, телебачення, все зрозуміло. Але, звичайно, що Конфедерація і її там очільник Славомір Менцен теж вони працюють над тим, щоб створити біля себе ореол такого, що вони борці за Польщу без українців, що от вони звільнять Польщу від, від бандерівців, від Бандерівщини, що вони примусять Україну визнати геноцид поляків і тому подібне. Платформа «Право і справедливість», яка партія Качинського і яку представляє президент Дуда сьогодні, да, їх представник, їх кандидат достатньо має велику підтримку. Кароль Навроцький, це історик, керівник Інституту національної, Інституту національної пам'яті Польщі. Звичайно, він використовує цю тему, якраз історичні моменти, історичні непорозуміння між нами. Але зараз наш президент Зеленський той здав все ж таки пас Дональду Туску і дозволив ексгумацію тіл на Волині. І це вже є дуже гарний крок для того, щоб зрозуміти один одного і все ж таки дати можливість історикам знайти е, правду в тому, що відбувалося в ті роки. І це є шанс для нас на майбутнє зробити наші відносини більш дружніми. Але на сьогоднішній момент, от в передвиборчої кампанії, треба бути впевненим, що буде дуже тяжко. Буде дуже тяжко, і кампанія може повернутися в будь-який момент е, по-різному. Та, сьогодні Рафал, Рафал Тшасковський має більшість. Якщо сьогодні замір, заміри проводять, він має перше місце, звичайно, але це на сьогодні. Що буде далі, ще незвісно. А Конфедерація на сьогоднішній момент вже має підтримку в, на рівні шість і один відсоток. А це вже говорить про те, що е, праві сили все ж таки піднімають як е, по всій Європі голову, так і у Польщі. І треба мати це на увазі.
Дійсно, така тенденція спостерігається, це правда, і разом з тим ось ті всі деталі, які останнім часом виринають, в тому числі у польському контексті, наштовхують на думки, що передвиборча гонка, вона може бути дуже брудною, і тут треба бути дуже уважним стосовно фактів бути. У Польщі розікрали дев'яносто один мільйон євро під закупівлі генераторів для України. Видання ер ем еф пише про це. Гроші, виділені Є С для України, не дійшли до неї, їх використали для передвиборчої кампанії польської партії «Право і справедливість» ПІС. Польща має повернути кошти Є С, Єврокомісія ухвалить юридичне рішення щодо цього у дві тисячі двадцять шостому році. Характерно, що це дійсно е, чіткий факт, який вказує на те, що е, друзі, про яких ми так е, е, яскраво говорили на початку нашої з вами розмови, по-різному використовують гроші, які мали б надійти на, на баланс нашої держави. А чому так відбувається і чи можуть подібні факти ще з більшою інтенсивністю виринути е, до початку цих виборів? Як нам їх сприймати, як елемент передвиборчої боротьби, чи все ж таки як реальні дійсні факти?
Ну, там суто, звичайно, боротьба зараз внутрішня розгортається. Вона розгорнулася зразу після перемоги Дональда Туска та його коаліції на виборах. І вони почали розбиратися з тими справами, які були ще за право і справедливість за дві каденції. І, і при тому, що в них був свій же ж президент, вони могли повністю міняти закони, міняти е, якісь там рішення і тому подібне. І тому дуже багато речей відбувалося і, і в економіці, і в фінансах, і використання благочинних фондів там для своїх якихось радників, до друзів і тому подібне. Тому зараз е, коаліція і Дональд Туск ведуть дуже серйозну роботу по якраз е, е, відслідкованню цих грошей, як вони витрачалися і куди вони пішли. І в зв'язку з цим, звичайно, що кандидат від е, «Право і справедливість», він буде говорити і казати, що це переслідування, політичне переслідування своїх опонентів. Але якщо чесно, то ну, в Польщі відбувається та сама ситуація, як в будь-якій політиці східноєвропейських країн. Тобто поки що в нас нема такого досвіду і рівня демократії, яка відбудовувалася сотнями років. І ми маємо просто нюанси, коли змінюється законодавство, під, під себе заводять медіа і тому подібне. І зараз це якраз от ми прекрасно бачимо у Польщі. Але нам треба вибудовувати все рівно е, з поляками гарні стосунки, шукати можливості, е, показати їм, яким чином ми можемо допомогти їм зберегти свою незалежність, як стати міцніше у військовому плані, тому що якщо буде таке примир'я, яке зараз е, ми чуємо, несеться скрізь по всіх інформаційних каналах, то це на рік, два, три, а далі незвісно, що буде. І якщо вважати, що країни Балтії – це перший етап для Росії, то Польща – це сто відсотків другий етап. І тому нам треба з ними показати їм можливість, що ми разом можемо стати сильніше. І яким чином? І вже багато політиків, які розуміють це в Польщі. Правда, сьогодні вони не можуть так голосно про це казати, тому що йде передвиборна кампанія, яка йде таким чином, що ми мусимо бути от тим хлопчиком для биття, як кажуть в лапках. Але ця ситуація нікуди не дінеться, вони вже розігнали цю хвилю рік тому, два роки тому розганяли, розганяли, і тепер вже не зупинити той потяг, вони мусять його дійти, зробити свої вибори, але переговори, які мусили би йти неформально або з іншими людьми, якісь там військовими, що створювати військовий союз і вчитися воювати разом, це було би правильний вихід. Тому що на сьогоднішній момент ми бачимо заяву там офіційних політиків Польщі, які кажуть, що не треба нам війська в Україну, ми не будемо вводити, особливо після зустрічі Дуди з Трампом. Але це ж на часі. Тобто ми пам'ятаємо ситуацію, що коли нам казали, ви нічого не отримаєте, там ані танки, ані літаки, але ситуація змінюється і все можливо в цій, в історичному періоді. А краще все ж таки е, тримати руку на пульсі і нам працювати на випередки, щоб ми вже готували з поляками добрі стосунки на майбутнє і показували їм, що якщо вдруг станеться так, що світ, світ Америка відвернеться від них, то найкращими партнерами і друзями, а ще й військово підготовленими є Україна для них.
А також хочеться, щоб ви прокоментували наступну новину, навіть не знаю, як до неї підвестися, пане Олеже. Кандидат в президенти Польщі пан Ментцен приїхав до Львова і назвав Бандеру терористом. Терорист, якого приговор... засудив польський суд до смертної кари за вбивство поляків, заснував ОУН, відповідальний за Волинську різню, під час якої загинуло сто тисяч поляків. Культ Бандери в Україні ми повинні якомога швидше припинити. Як прокоментуєте, як з цим бути? Можна по-різному, от я хочу від себе зауважити, відноситися до Бандери, але це відео, з якою впевненістю і хвацьковитістю пан кандидат висловлювався про історичну особу українську, так?
Ну, це ж,
На вулицях Львова, що характерно, от він це все робив.
ну, це ж зрозуміло. Е, давайте будемо казати правду. Конфедерація е, замішана в справах з Росією, є ланцюжки, які тягнуться туди, і вони завжди просто провокують і Україну, і українців на агресію проти поляків. І його сьогоднішні, ота новина, що ви прочитали, це якраз і є приїхати в центр, де Україна – це найголовніше, і якби це П'ємонт української революції, місто Львів, приїхати туди і сказати такі речі, це ну як плюнути в обличчя. А це спеціально зроблено для того, щоб визвати агресію, зробити напруження в наших стосунках, дати можливість йому на виборах собі показати, що він все ж таки кандидат там от від поляків, він захищає Польщу і дасть можливість зробити Польщу для поляків. Е, але в той самій ситуації треба розуміти, що за ним поки що, поки що, це шість, ну може там на виборах він набере з таким успіхом, ну до десяти відсотків. Але цей тренд, що вони йдуть і набирають ті якраз свої бали, силу, це є. І я думаю, що Росія тільки зараз буде аплодувати йому за те, що він зробив, якраз щоб показати, що між Польщею і Україною є погані стосунки. І тут на цьому тлі, я думаю, що все ж таки нашим офіційним, офіційним посадовцям треба все ж таки показати, що між нами є е, добрі стосунки, і ми не звертаємо увагу на тих політиків, які собі роблять піар на таких от е, хуліганських виходах, е, хуліганських речах. Ну, тому що це, ну, чесно кажучи, це просто виглядає як е, ну, приїхати в чужу країну і сказати про її героя, що, який захищав незалежність України. Тобто тут ситуація така, для кожного є своя правда.
Такі наративи мають відгук о, серед о, звичайних поляків?
Вони захищали свою. Так.
Наскільки великі рейтинги у цього пана?
Звичайно, є. Тобто, ну, це Східна Польща буде дійсно аплодувати цьому, і це правда. Тобто є люди, які е, пам'ятають цю, або їм передавали цю інформацію, там їх родичі про е, ці події, жахливі події на Волині. Але ж ніхто точно не розібрався, хто там був, там, чи ка ге бе тоді працювало, чи що, як воно все відбувалося до кінця, і там є загиблі українці. Тобто це історичне непорозуміння, яке треба зрозуміти, прийняти і піти далі, перегорнути сторінку. Та, напевно, там треба заховати тих всіх, хто там якраз сьогодні е, закопаний в наших е, землях, знайти наших українців. Але не треба, не треба ж казати, що в історичному плані там сто-двісті років між нами все було добре. Все було завжди, війни йшли завжди, і щось ставалося як з нами, так і з ними. Але чомусь поляки завжди згадують тільки своє. Я думаю, що просто історія – це для істориків. Треба для того, щоб напис... були написані книжки і все решта. А світ змінився, і зараз треба будувати разом економіку, робити краще життя для людей, йти вперед разом. І думати про те, яка агресія сьогодні є зі сходу України, зі з Росією, яка, порушуючи всі можливі документи, всі рішення, які ООН приймав там після Другої світової, воно йде і, як це, крокує по світові і показує, що можна робити все, і сильний може досягти е, своїх рішень, як він хоче. Тому я би на місці поляків все ж таки задумався. Сьогодні так, сьогодні він показав там, що він такий сміливий, приїхав як політик, кандидат в президенти до Львова, його пустили, він приїхав. Я думаю, що наш МІД буде сьогодні по цьому питанню дуже сильно відповість, але е, що буде завтра? З ким вони залишаться? З Росією? Якщо НАТО ще вийде з країн Балтії, про що вже Трамп починає заявляти.
Останок, пане Олеже, от якраз таки про НАТО і про майбутнє в цьому контексті. Та міжнародна історія, про яку ви говорили, зараз ми розуміємо, що у, у страху, звісно, що очі великі, але все ж таки найбільше всю загрозу розуміють а, держави, які найближче розташовані до Російської Федерації. Зараз якраз таки про країни Балтії я і кажу. Але також її розуміють французи, її розуміють а, брити, так, які зараз а, педалюють тему відправки миротворців України як гарантії безпеки для неповторення повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Поляки при цьому мовчать, і е, вони взагалі виключають будь-яку можливість відправки своїх миротворців в Україну. Мовчать вони і коли Володимир Зеленський е, просуває ідею європейської армії. То якщо зараз ми бачимо Анджея Дуду, який півтори години чекає під дверима кабінета Дональда Трампа для того, аби з ним поговорити десять-п'ятнадцять хвилин, коли поляки зрозуміють, що їм життєво необхідний військовий союз саме з Україною? Чи відбудеться це?
Ну, чесно кажучи, я не знаю. Думаю, що це відбудеться в найближчі місяці, тому що ситуація, я думаю, буде змінюватися дуже сильно і кардинально і швидко. Е, кожен день ми засинаємо і чекаємо на ранок новин з Америки, які Трамп просипається, як кажуть, і знову змінює свої думки, змінює свої настрої. То він сьогодні газу захоплює, то віддає, то там Гренландію, то ще щось. Тобто в нього постійно ж якісь зміни. Він вносить трохи хаосу в світ. І я думаю, що це приведе до того, що прагматичні політики, а в Польщі вони є, вони почнуть більш суттєво замислюватися над дійсно пропозиціями Макрона, над пропозиціями британців і над пропозицією Зеленського. І тому я думаю, що ми прийдемо все ж, все ж таки до рішення створення якогось об'єднання військового там чи обміну там навчанням. Колись вони в нас вчили, там і наші солдати проходили навчання в Польщі, в Словаччині, там в інших, у Франції. Е, на сьогоднішній момент я думаю, що армія світу номер один по вмінню, по тому, як з тими малими інструментами, які в нас були, все ж таки перемагати, це Україна. І тому е, проходити сьогодні навчання краще в нас, проходити бойове навчання, тому що е, коли підуть війська Росії, це означає, що військові, які зараз в Польщі, вони ж не готові до реальних бойових зіткнень. Краще було б пройти все ж таки навчання, пройти е, якусь обкатку таку, щоб зрозуміти, як і зараз відбуваються війни. І я думаю, що на протязі двох-трьох місяців ми побачимо, що будуть якісь переговори з цього приводу, е, якісь попередні вже домовленості. Але на сьогоднішній момент поки що все ж таки політика превалює в тому питанні, що Україну поки що отак от дозволяють е, політики, типу, використовувати в своїх цілях для, задля перемоги на президентській кампанії. Ну, от така ситуація, нічого не поробиш. Вони борються за свою владу, але при тому всьому деякі з них вже думають про те, що треба все ж таки вибудовувати союзи з нами, союз з нами і з європейськими країнами, і шукати можливості, як боронити себе на європейському континенті.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цікаву розмову, за те, що відповіли на наші запитання. Олег Вострих, експерт-міжнародник з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща, з нами був на зв'язку. І я, Павло Ковальчук, вам дуже вдячний, друзі, за те, що ви були присутні на цій розмові. Обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, ну і, звісно ж, не забудьте підписатися, якщо чомусь досі цього не зробили. Бережіть Україну всередині та навколо себе. До зустрічі!